On the line, подкаст «Балконна рефлексія». Сьогодні я вирішив поговорити з вами про такий вид мистецтва, як татуювання. І розказати свою історію, як я дожився, докотився до такого. Усе почалося у років 15. Хочу зауважити, що, будучи дитиною, я говорив, що я ніколи ні за що не наб'ю татуювання і не буду палити. В результаті, хочу сказати, ніколи не зарікайтеся. Так ось, коли мені було років 14-15, 14, так, я з батьками поїхав на море, і мені мама запропонувала намалювати на плечі хною якийсь малюнок. Я дуже довго відмовлявся, а в останній день я погодився. Мені намалювали там дуже симпатичну гітарку. І коли ми поверталися додому, ми заїхали до бабусі з дідусем у село, і бабуся була дуже вражена тим, що в мене щось там намальовано. Вона така: боже, це що таке? Це наколка. Я такий: ха, та ні, це просто малюнок. Так ось, коли я навчався у 10-11 класі, дуже набирало обертів різні групи ВКонтакті, де публікували фотографії різних забитих людей. Я спочатку підписався на одну таку групу, іншу, третю, четверту, навіть собі щось зберігав. Але це було чисто як споглядання естетичного такого вау-ефекту, типу, як воно круто виглядає. Потім я знайшов собі однодумця у цьому, скажімо так, захопленні, який поділяв моє ставлення і моє захоплення до розмальованих людей. Тим часом в Ютубі запустили серіал в лапках. Чому в лапках? Тому що, типу, це був як влог-серіал. Кожна серія була присвячена новому тату-майстру, і головні герої забивалися у цих тату-майстрів. Таким чином вони отримували безкоштовні татуювання, а салони і майстри отримували відносно безкоштовну рекламу. Так проходив час, рік, ну, типу, приблизно рік, і перед випускним оцей мій товариш набив собі татуювання на руці. І я такий думаю: оу, клас, Женя, ти це зробив, кого, де ти зробив, як ти зробив, що до чого. Ну, уточнюю, ми були ще неповнолітніми.
А за правилами, всіма правилами, пірсінг та татуювання не можна робити особам, які не досягли 18 років. Або можна його робити лише з дозволу батьків. Як ви зрозуміли, дозволу мій товариш не отримав від батьків, ніхто нічого не підписував. Це був майстер-початківець, який робив татуювання вдома. На той момент, коли це все відбувалося, нам було по 16 років, в місті було три майстри, включаючи оцього початківця. Один, який займався цим досить таки давно, і у нього була своя студія. Другий займався татуюванням трішки менше, але роботи по сучасній оцінці, моєму досвіду, скажу, були такі собі. І цей майстер, до якого можна було сходити і набити татуювання без дозволу батьків. І що ж я зробив? Що ж я зробив? Перед випускним я написав цьому майстру і домовився про те, що я прийду до нього на сеанс на наступний день після випускного. Тоді я дуже цікавився скандинавською культурою, міфологією і всяким таким цікавеньким, і мій вибір татуювань пав на скандинавську символіку. Я розумію, що зараз це така вже заїжджена тема, але щоб ви розуміли, що це був за час, це було тоді, коли вийшов тільки другий сезон «Вікінгів», почав виходити другий сезон «Вікінгів», і особливої популярності ця вся вікінговська та скандинавська тематика ще не набула. А я вже був прям в цьому всьому руслі і в цьому всьому русі, присвячений Скандинавії та цій всій міфології. У мене ще навіть десь залишились книжки, які купляли мені батьки, коли я був дитиною, про отакі от різні історії, про історичні факти, які стосувалися вікінгів. І ось після випускного, будемо вважати, що це було 31 травня, ми святкували всю ніч, зустрічали світанок. Першого я повернувся додому, відіспався, а другого я пішов на сеанс тату. Зараз це звучить дико і страшно. Ці всі маніпуляції, які мають бути проведені у спеціальних кімнатах. І тут я просто у звичайній квартирі, в звичайній кімнаті, і мені на табуреті б'ють татуювання. Хоча у цьому є свій такий, знаєте, шарм, і мені дуже поталанило, що я собі не заніс ніякої зарази. Але в цьому була якась своя атмосферність.
Моє перше тату було набите ближче до зап'ястку. Цей весь процес зайняв хвилин 20. Я переглядав якраз одну серію «Сімпсонів». Це був такий сервіс від мого першого тату-майстра. І я щасливий пошкандибав додому. Зауважу, що це було уже улітку, коли було тепло. Я повернувся додому, дома ще нікого не було. І, ну, як зрозуміло, мої батьки не знали про те, що я йду робити собі татуювання. І я не знав, як їм про це сказати і як взагалі презентувати своє перше творіння, бляха. І я вирішив, що найкращим способом це буде напряму показати, але щоб зібратися з духом, я спочатку одів осінню кофту на довгий рукав і чекав слушного моменту. Вони повернулися додому, сиділи на кухні, і тут я приходжу і кажу: тато, мама, тут, коротше, таке діло, і піднімаю рукав, показую їм татуювання. Мама така: бляха, муха, батько такий, і нахіра ти це зробив? Я такий кажу, ну, типу, це красиво, мені, типу, це подобається. Вони такі: ладно, фіг з тобою, йди, готуйся, в тебе скоро ЗНО, похер на те, що ти там вже зробив. Бо, типу, вже нічого не виправиш, ніяк, типу, на це не повпливаєш. Для чого, як то кажуть, махати кулаками після бійки. Але суть в тому, що вони не знали, що через день я знов маю йти бити татуювання симетрично на іншій руці. Знову історія повторюється, я приходжу, дивіться, типу, яка штука. Вони такі: бля, нахіра ти це зробив, типу. Я такий, ну блін, це ж, типу, симетрія, дивіться, як красиво. Я складаю руки одна до одної і показую їм, типу, ну бачите, це ж симетрично. А прикол в тому, що ніхіра воно, бляха, не симетрично, тому що одна трішки вище лежить, чим інша. І мало того, що вони вийшли не зовсім симетрично, так ще й лінії були не до кінця рівними і не до кінця профарбовані внутрішні частини моїх татуювань. Але на перших етапах заживлення цього не видно, це непомітно, тому що воно ще свіже і важко оцінити всю майстерність роботи. Та й, в принципі, коли це твоє перше татуювання, воно тобі здається супер-пупер ахуєнним, і ти не бачиш усіх можливих мінусів і недоліків, які міг допустити майстер під час виконання своєї роботи.
Через місяць я загорівся бажанням набити ще одне татуювання, яке вже несло в собі більш особистісну якусь історію і задум. Але я не хотів повертатися до попереднього майстра, мені вистачило тих лаж, які він допустив, тому я вирішив записатися до іншого майстра, про якого я говорив, що у нього була своя студія, і він вже працював досить таки довго в цій всій сфері. Я прийшов до нього у тату-салон, запитав всю процедуру, приблизну вартість татуювання, і він сказав, типу, для того, щоб я тобі зробив татуювання, бо я бачу, що ти ще свисток зелений, хтось з батьків має прийти і написати дозвіл, підписати дозвіл про те, що вони беруть на себе усю відповідальність. Я розумів, що маму просити зробити це немає сенсу, когось привести з старших знайомих, щоб мені написали цей дозвіл, я не додумався, і мені здається, це було би максимально тупо і кончено, хоча я знаю, що деякі так люди робили. Я пішов до батька і кажу: слухай, я хочу зробити собі татуювання ще одне на руці, компас, ластівки та троянди. Я пояснив, так сказати, моє бачення і сенс цього татуювання йому, і він погодився піти і написати мені цей дозвіл. Як він потім мені пояснював, я розумів, що, цитую, я розумів, якщо я не підпишу тобі цей дозвіл, ти підеш до іншого майстра і він зробить тобі хуйню. Ну, батько мій не говорив хуйню, типу, це не зовсім прямі слова і цитата, але ви зрозуміли. Я знайшов ескіз подібний, який я би хотів зробити. Ми прийшли до цього майстра, псевдонім чи нікнейм якого був Сержант, і мій батько підписав дозвіл, показали роботу, ескіз і почали вирішувати, де набивати. І сержант мене почав переконувати у тому, що цей малюнок би краще дивився десь на нозі в районі ікри. Але гомілки, чи як правильно українською? Коротше, ви зрозуміли, гомілки, ікри. Але я бачив цей малюнок саме на руці. Мені дуже кортіло постійно бачити татуювання перед собою, тому я був твердий у своєму рішенні. І вже через декілька днів я прийшов до нього на сеанс, і ми зробили це татуювання. Він сказав, що через місяць бажано прийти до нього знову, коли татуювання заживе, зробити ще корекцію, можливо, там десь щось не так. Я сказав окей. І коли я прийшов через місяць на корекцію, я набив своє четверте вже татуювання, керуючись тим, що типу я вже прийшов, то чому гаяти час і можна ж зробити ще одне. І ось з таким набором я поїхав на навчання у Тернопіль.
Знову ж таки зауважую, це мені було 16 років. На той момент я думав, що я вже типу дорослий і там їду навчатися в університет, першокурсник, і це типу круто і прикольно. Зараз же у старшому віці, дивлячись у ретроспективі на це все, я думаю, боже, це ж який ти був малий і дурний. Ну, коротше, потім почали приходити перші стипендії. І, як вже зрозуміло, я їх витрачав не тільки на книжки і літературу, яку я тоді почав читати. Я у попередньому подкасті розказував, як відбулося моє знайомство і як відбулася ця моя любов з книгами і літературою, то я витрачав кошти не лише на книжки, але і відкладав на татуювання. Але на цей раз я уже вирішив спробувати піти до оцього третього майстра. І прикол в тому, що він жив за містом. І мало того, що добиратися до нього було трішки складно, так ще й сеанси він зазвичай записував на вечір, типу там 6, 7, 8, а то й навіть 9 година вечора. Той час, коли вже маршрутки не будуть ходити назад. І мало того, він жив в тій частині міста за містом, яку я не дуже добре знав. І коли я перший раз до нього потрапив, це був вже пізній вечір, момент підготовки до нанесення татуювання і цього всього був дуже довгий, і якщо я не помиляюся, я ще чекав своєї черги, бо він доробляв татуювання попередньому клієнту. Коротше кажучи, я зробив своє перше татуювання у нього і пішки добирався додому об 12-й ночі, десь напевно годину. Але це був вересень місяць, і ще не було так холодно, то можна було і прогулятися. Наступні рази були трішки довшими, причому в мене є перший мій такий партачок на руці. Я сам особисто намалював ескіз, який я хотів би бачити, і він був виконаний в стилі олдскулу. Але під час нанесення цього татуювання щось трапилось не так. І майстер, перебравши трішки чарівного зілля перед сеансом, не повідомивши мене, вирішив, що троянда, яка була на малюнку, вона має бути виконана не в олдскулі, а в реалізмі. І, в принципі, робота не дуже така й велика. Десь приблизно 9 на 7 сантиметрів. Але вона набивалася у два сеанси. Причому перший раз він намалював тільки контури татуювання, а другий сеанс він довго і муторно це все розфарбовував. І по факту в мене на руці намальований кинжал, діамант, троянда, яка більше схожа на імбир з суші сету, і стрічка, на якій написано «Live Fast».
Як на мене, це була досить таки прикольна фраза в той період, коли мені було 17 років, коли ти сповнений різних змін, мало розуму, і вона виконувала такий символізм, як життєвого кредо на той період часу. Але у татуювань є одна особливість, яка називається перебити. Тобто, коли майстер під час нанесення татуювання запихає голку глибше, або не добити, коли голка не входить достатньо глибоко у цей шар епідермісу. У разі недобиття фарба в лапках вилізає з шкіри і утворюється нечіткий малюнок, нечіткі лінії. У разі перебиття лінії можуть поплисти, і контури будуть вже не такими рівними або не такими чіткими. І так трапилося з моєю буквою F, що в результаті призвело до того, що фраза «Live fast» в мене з часом перетворюється все більше і більше на фразу «Live past», що в свою чергу досить таки прикольна штука, тому що чим більше ти живеш, тим більше ти накопичуєш спогадів про своє життя і рано чи пізно будеш жити минулим, а не будеш жити швидко. Ну, а взагалі, я ще на самому початку свого забиття розумів, що я хочу собі два рукава. Я хочу забити собі дві руки, і, напевно, я не бачив себе з татуюваннями на торсі, на грудях. Мені було достатньо розмальованих двох рук. І, до речі, на той момент вже відкрився ще один салон, який називався, так, міні-реклама, «Чорний лебідь», Black Swan, майстер якого сам малював ескізи. Тому що попередні майстри, вони не малювали, вони або десь щось переробляли, переліплювали, там, типу, в фотошопі, але в них не було авторських малюнків і ескізів. Це був мій четвертий майстер, і з нього почалась моя традиція бити на сеансі не одну, а декілька татуювань. І якось так вийшло, що я ненароком заліз на плечі, а це вже були майже груди, ну, типу на передню частину плечей. Потім в мене з'явилось татуювання на лівій частині грудей і, здається, на торсі сузір'я Великої Ведмедиці. А у ямочці між ключицями з'явилась буква J. До речі, на цій же ж студії на мені робили екзаменаційну роботу учениця власника цієї тату-студії. Потім ще деякий час, коли ми з нею зустрічалися, вона на мені показувала своїм знайомим, типу, ось дивіться, це моя перша робота, типу, і показувала на мене, типу, ну, типу, от тату. Татуювання у нього на плечі.
Це моя перша жертва. Так продовжувалось 4 роки. Я був не дуже вже і забитим, допоки мої колеги на день народження не подарували мені сертифікат до одного тату-майстра, про якого я дізнався десь за півроку до цього і дуже хотів до нього потрапити. Вони мені подарували сертифікат на 500 гривень. Я зразу же в той же день заходжу до нього на сторінку, пишу «Привіт», фотографую сертифікат, кажу, мені подарували, як можна до тебе записатися і на коли можна записатися. Так я познайомився з моїм найулюбленішим, єдиним на даний момент, та й в принципі майстром, чиїх робіт на мені найбільше, з Ігорем майстром салону Defliketones. Якщо я правильно вимовив, якщо ні, Ігор, мене вибач, будь ласка. Наша перша з ним робота красується у мене на ребрах, і це текст з різних пісень. Текст. Те, що він найбільше не любить робити. І ще він не любить маленькі татуювання. Але, так як я вже говорив, у мене була традиція робити на сеансі не одне татуювання, а декілька, я йому, в принципі, нормально так забивав оцей робочий час на декілька годин. І з цього моменту у нас з ним почалася довга співпраця, яка вже триває років 5. За цей час ми встигли зробити мені дві руки, повністю забити мені торс і залізти трошки на спинку. А взагалі на моєму тілі красуються роботи 10 майстрів тату. І я себе жартома називав місцевою картинною галереєю тату-майстрів. І коли мене люди запитували, до кого піти краще, я просто-напросто показував їм роботи майстрів і казав, ви вільні вибирати того майстра, чиї роботи вам на мені сподобались. При нанесенні татуювань в мене завжди було табу – це кисті рук, обличчя та шия. Я хотів, щоб при моєму бажанні приховати татуювання, я зміг це зробити за допомогою якихось там сорочок або сведрів з високою шиєю, ну, відносно високою, щоб це можна було легко приховати. Але нещодавно я змінив трішки, ну не так, навіть не те, що нещодавно, на самому початку я допустив лажу у цьому і набив одне татуювання на великому пальці лівої руки, а нещодавно ще зробив татуювання на шиї, яке видно навіть з-під сорочки. Тому максимум, чим я зможу його прикрити, це або гольфом, або якимось шарфом.
Взагалі, стосовно татуювання і мого відношення до нього. Це ніяк не був протест, це ніяк не був якийсь спосіб самовираження, це скоріше фіксація, візуальна фіксація якихось певних моїх періодів життя, поглядів, думок, те, до чого я прагнув, те, що я хотів запам'ятати, або те, що би я не хотів забути в плані, типу, подивився, згадав, типу, як такий якір невеличкий, який кожного разу би мені нагадував про якусь подію або про мотивацію до чогось. І колись відношення було набагато гірше. Це зараз побільшало людей, які наносять собі татуювання, нікому не треба, як то кажуть, пояснювати за тату, це вже називають татуюванням, це вже називають мистецтвом, а не наколкою або мастю. За це тобі ніхто вже не починає бикувати, але при цих всіх плюсах я сумую за тим часом, коли це все було. Тому що на той момент не було ще такого бездумного нанесення роботи якоїсь на своє тіло. Люди поділялися на декілька типів, на три основних. Ті, які били в лапках по поняттям, ті, котрі вкладали якийсь свій сакральний сенс у татуювання, і ті, кому просто подобався малюнок. І останніх було набагато менше. Зараз же ж, спілкуючись з людьми, в яких є татуювання, багато є тих, хто просто малює собі гарні малюночки на руці, і це, типу, теж класно при умові того, що робота виконана якісно і дорого, тому що не розумію тих, хто хоче заощадити на такій штуці, як тату, на тому, що залишиться навіть довше, чим будеш жити ти, так як татуха ще проживе декілька днів після смерті її власника. І, напевно, зараз, якби я залишився з трьома-чотирма роботами, татуюваннями, нікого б це не здивувало. Це вже така масова, звичайна штука. Але, як я говорив десь у якомусь випуску, що чим більше щось стає масовим, тим більше до цього звикають і менше на це навіть не те, що звертають уваги, а менше починають серйозно відноситися до таких штук. В даному випадку з'явилось дуже багато майстрів, дуже багато попиту на татуювання і майстрів не дуже якісних, і людей, які не розуміють, що їм зроблять неякісне татуювання. А тим паче, навіть після зробленої роботи вони будуть вважати, що їхнє татуювання дуже гарне, дуже симпатичне, класно зроблене, хоча по факту це повне лайно. І цей факт треба визнавати, так як я знаю, які в мене татуювання партачкові, які виглядають не дуже красиво, естетично, але у загальній масі вони втрачають оцю свою негативність, і важко серед всього розмаїття моїх татуювань знайти ці партакові роботи, тому що в мене десь біля 100 робіт, а партаків десь штучок 8. Як я вже говорив, усі мої татуювання пов'язані з чимось або щось для мене означають. І тому я взагалі не розумію тих людей, які б'ють собі малюночки типу по приколу, особливо якщо це не якась велика мистецька робота, а якщо це якісь незрозумілі маленькі карлючки. Зараз цей стиль набирає великого попиту і популярності у молоді, забивати себе таким андеграунд стилем, і більшість з них це підлітки 16-17 років. І якщо зараз так прикинути себе у тому віці, якби я міг собі дозволити бити татуювання настільки часто і необдумано, то, напевно, я би опинився в числі цих людей. Хоча, з іншої сторони, я прихильник більш таких естетичних норм, не норм, я не знаю, як це сказати. Типу, коли ти б'єш татуювання, хочеться, щоб воно естетично виглядало і доповнювало твій образ, твій, я не знаю, зовнішній вигляд. І дуже важливо, щоб татуювання було грамотно розміщене, враховуючи анатомію твого тіла. Це вийде дорожче потім виправляти помилки своєї молодості і необережного вибору майстра з татуювання. І в заключенні, краще 7 раз подумати і не зробити хуйню, ніж один раз імпульсивно натворити собі клопоту на все майбутнє життя. І, як завжди, не гальмуйте, рефлексуйте. До зустрічі!